Ти моя рибочка, сонечко, ти моя зірочка, ти моя єдина дитинка, ріднесенька, моя дитиночка.
Щирий українець. Розмовляв тільки українською мовою. Він був за Україну. Я не поїду. Тут моє місце, тут могили моїх предків. Я тут виріс. Його там гарні в дужках хлопці здали того, щоб вислужитись перед цією владою.
Ой, я не хочу. Ой.
Ми працювали з ним останні чотири роки, його книжки читали незрячі діти. І він завжди трепетно відносився, завжди робив дописи у Фейсбуці, збирав як волонтер гроші на ці книжки.
І сказав, коли наші прийдуть, віддаси. І відтак, оскільки я прийшла до Володимира Григоровича першою, і він зрозумів, що я наші, то, то ми з ним пішли шукати цей щоденник. Я одразу, коли розгорнула щоденник, побачила там слова про те, що все буде Україна, я вірю в перемогу. І подумала, наскільки ж сильним був Володимир Вакуленко.
Не зможу. Я хочу тільки сказати, що талант його проявився ще ж зі школьної парти, очень рано. Він такі стихи писав, поначалу віршики такі, про природу, все. А потім, коли його забирали в армію, ну, традиція така, ми собирали гостей, е, проводи робили.
Проважати.
І він як встав, як зачитав вірша про маму, про мене. Всі сиділи, плакали, наскільки
Трогательно, наскільки.
так було. І тепер, а тепер я його хороню. І я не, не можу, я в це повірити й не хочу. Ну, ну як це? Шакали, як можна було те сердечко прострелити? Скажіть, будь ласка, як можна? Що він вам зробив?
Ніколи Господь уче прощати, ніколи не прощу убивць і буду жити надіждою і буду вірити, що слідство розбереться і вбивці будуть саме головне покарані. І щоб я це застала, щоб я раніше, оце я дуже буду цією надією і мрією жити. Оце, що я можу.
Вічні. Амінь.
Вічна йому пам'ять.
Права на публікацію будь-яких творів Володимира сьогодні належать його старшому сину Владиславу і батькам, мамі і тату. І є запити щодо перекладу і видання фрагментів англійською, французькою в різних країнах світу. І ми міркуємо про те, щоб ці дописи, ці записи вийшли окремою книгою, і до цієї книжки також війдуть інші його твори, власне, війдуть вірші Володимира Вакуленка.
Нічого.
Слава Україні!